Зараз скажу дуже розумну думку. Значить, слухайте уважно. Коли вас хтось, знаєте таке слово тригерить? Тригерить – це, ну, якісь є такі керманичі, да, які вас дратують, які, знаєте, у іншої людини для вас там вилазять, вони вам не подобаються. От бачите, жінка написала, що я там здавалася їй жеманною, якою там ще я забула. Так от дивіться, це все непроявлена сторона вас, яку ви ховаєте, це ваша тінь. Чули про тіньові архетипи Карла Юнга? Це трошечки так, да. Ну, знаєте, не просто так я закінчувала лінгвістичний університет, не просто так я вивчала психологію, нейропсихологію і так далі. Так от, якщо ви чимось тригеритесь, отак от, да, в когось це бачите, то це є в першу чергу у вас. І ви це дуже сильно приховуєте. Ну, а я не кусаюся, я дуже милий, гарний, симпатичний, талановитий викладач.